Вночі 31 липня Київ зазнав масованої атаки дронів. Уламки одного з безпілотників впали біля гаражного кооперативу, що призвело до займання газової труби триповерхового житлового будинку. Кілька людей опинилися заблокованими в гаражах, але рятувальники оперативно їх евакуювали. Один з ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці. Зруйновано цілий під'їзд. Також зафіксовано влучання в один із вищих навчальних закладів столиці. Інформують у ДСНС. Крім того, уламки пошкодили дах п'ятиповерхового будинку, складську будівлю та спричинили загоряння ще одного автомобіля. За інформацією Київської міської військової адміністрації, у Києві вже більше 50 постраждалих. Зокрема, постраждали дев'ятеро дітей. Шестеро загиблих, четверо з них в Святошинському районі, двоє в Солом'янському, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Ткаченко. Серед загиблих дитина, хлопчик 6 років. Пошуково-рятувальна операція триває.